Чому так легко розділяти українців по мовному питанню, географічному та інше?
Чому не державно ця вся історія? А що ви там во Львові квартири здаєте, а що ви там в Харкові? Я це знаю, українці так сваряться один з одним, як, не знаю, жодна нація в світі, напевно, так не сваряться. З політичних питань так само. Зрозуміть, що тут, знову ж таки, це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу, Росії з її пропагандою. Спокон віков людей за українську мову сажали в тюрмі, голодомор це все завдать. Скільки знищували церков, книжок, літератури Росія. Тобто саме перше от мовне питання, яке має бути, я ж нормально відношусь до російськомовних українців, типу, ну я буду вдячний за українську мову.
Чому ти ще не онлайн? Можливості безмежні. Ми надаємо готові інструменти.
Але кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент сказати, там наші люди, їх треба йти спасати. Тобто це один момент. Плюс то, як Україна ж величезна, ще ти знайди в Європі таку країну величезну, ментально зробити таку країну велику однородною, це просто неможливо. Щоб на Західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати не ясно скільки на машині. Да? Ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб оце от щось одне нав'язувати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходити, зробити якусь мультикультуру, мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там в Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність до чогось, її відстаював, але щоб це була проукраїнська позиція, але зі своєї колокольні. І кожен би відчував свій вклад в цю всю історію, і було б супер. А то зараз так, якщо не так, то ти все там зрадник, поганий, ухилянт, так не можна, оце лагідна, знаєш, українізація чи там об'єднання, воно, на жаль, не працює. Це дуже довга-довга робота має бути. Ну і плюс оця тема українців сраться, осуждати і так далі.